У ніч на тридцяте березня рашисти вели прицільний обстріл центру Чернігова. Тоді два снаряди влучили в історичну будівлю, в якій розміщується Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Короленка. Внаслідок влучання було пошкоджено частину даху та вікна, тож насамперед тут встановили тимчасовий дах.
Через цю частину даху велика дірка утворилася і було затікання дощу і пилу, все це потрапляло в бібліотеку. Сьогодні, на щастя, ми вже ліквідували цю дірку, ми ліквідували це руйнування, і бібліотека зараз, слава Богу, в безпеці. І частина даху зроблена, відновлена, тобто вже тут наші працівники можуть працювати.
Окрім будівлі, постраждало ще технічне оснащення бібліотеки.
Фонди постраждали не так, як це було у дві тисячі вісімнадцятому році від потопу. Постраждали фонди більше газетні, і ми ще не підраховували, але книги там є, які просто що затікли, коли була дірка в даху, вони затікли. Більше постраждало наше обладнання. У нас було гарне обладнання, яке ми отримали за рахунок проєкту «Бібліоміст», інших проєктів ми отримали. У нас була смарт-дошка, у нас було декілька нових ноутбуків, у нас були проєктори, у нас були нові меблі у нашому залі, конференц-залі. І це, на жаль, воно все вже постраждало і воно не підлягає відновленню, тобто це потрібно закупати по-новому.
Зараз ще триває процес заміни вікон, утім більшість робіт стосується аварійного ремонту. Надалі будівля потребує реставрації. Для цього планують залучити міжнародних партнерів і фонди.
Ми шукаємо кошти, бібліотека шукає, департамент культури шукає, тому що ми постійно знаходимо, знаходимося в такому стані, що ми постійно розказуємо про нашу біду, постійно показуємо людям, що нам дійсно потрібно кошти для того, щоб бібліотека могла працювати і функціонувати так, як вона це робила до війни.
Поки триває пошук донорів, працівники працюють над створенням нових цікавих проєктів для чернігівців. Зокрема, разом із волонтерами вони долучаються до всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна» та запрошують містян підтримати цю ініціативу. Кожен охочий може принести до бібліотеки нову україномовну книжку з власноруч написаними побажаннями для бійців. Зібрані книжки будуть доставлені нашим воїнам.